Всім привіт! У цьому відео ми розповімо про товарні блоки. Товарні блоки дозволяють додавати в листах персональні рекомендації для кожного підписника без використання коду. Перед роботою з блоками вам потрібно підключити один із необхідних тарифів, налаштувати вебтрекінг і створити джерело даних для рекомендацій. Після цього ви зможете розпочати налаштування товарних блоків. Товарні блоки складаються з товарів ось вони. Це основний блок, який відображає рекомендовані пропозиції. Та ціни. Вона вказує на вартість товарів і є частиною блоку товарів. Щоб додати його до листа, перетягніть його до потрібної частини шаблону. Тепер натискаємо на блок у редакторі, і у нас відкривається його налаштування. Тут ми бачимо список товарів, товари і дані. Почнемо зі списку товарів. Тут ви можете налаштувати їх кількість у рядку. А далі можете вказати кількість рядків у параметрі ДО. А для відображення всіх товарів із джерела даних виберіть опцію Показувати усі товари. Наступний параметр у нас що робити з останнім рядком, якщо товарів недостатньо для його повного заповнення. Перший варіант це не показувати частково заповнений рядок. Якщо останній рядок картки товарів містить менше карток, ніж значення, яке було обрано у параметрі кількість товарів у рядку, то цей рядок не буде відображатися. Або можете обрати Показувати частково заповнений рядок. В такому випадку, останній рядок карток товарів відображається, навіть якщо він містить менше карток, ніж значення, яке ви обрали у параметрі кількість товарів у рядку. Якщо ви обрали показувати частково заповнений рядок, то треба вказати розміщення товару. Ви можете обрати вирівняти по центру, розтягнути по ширині або Вирівняти по лівому та правому краю. Далі ми налаштовуємо умову, коли немає товарів для показу. Обираємо або Не відправляти повідомлення. В такому разі, повідомлення не буде відправлено, якщо немає товарів для показу. Або обираємо приховати список товарів. В такому разі повідомлення буде відправлено, але вміст блока товари буде прихований. Нижче ви можете налаштувати відступи між картками, рядками і відступи у самому блоці та фон. Тепер переходимо до товарів. Тут ми можемо обрати чи залишати хедер перед картками товарів. Ця опція є увімкненою за замовчуванням. Також ми можемо замінювати елементи. Наприклад, натискаємо Замінити на картку товарів. Обираємо картку товарів зі списку. Або ми можемо використати поле пошуку за назвою або тегом. Тепер переходимо до даних. Тут ви можете обрати джерело даних та налаштувати автоматизацію показів товарів у повідомленні. Далі розглядаємо блок. Ціна, перетягуємо блок у повідомлення та натискаємо на нього, щоб відкрились налаштування. Тут ми можемо обрати чи відображати стару ціну. Також можемо вказати відступ між старою та новою ціною у пікселях або обрати варіант максимум. При виборі параметра максимум стара і нова ціна будуть максимально віддалені одна від іншої у межах нашого блоку. Також можемо вказати вирівнювання. В секціях ціна та стара ціна можна задати шрифт, його розмір, колір та розташування. Для валюти також можна налаштувати розмір шрифту, окремо у пікселях або такий, як у ціни. Також можемо задати потрібні відступи. Також ми можемо додати до нашого товару блок-знижка. Блок-знижка наочно демонструє вигоду у відсотках для користувачів. Переносимо блок-Знижка у потрібне нам місце. Бачимо, що тут ми можемо налаштувати вирівнювання. Обрати шрифт та його розмір. Зробити жирний шрифт або курсив. Також можемо задати колір тексту та колір фону. Також можемо вказати закруглення кутів. Вказати окремо для кожної сторони. Задати Внутрішні відступи і зовнішні. Цей блок є опціональним, тому для нашого товару ми його додавати не будемо. Тепер зберігаємо цей блок як модуль. Натискаємо на три крапки і зберігаємо як модуль. Тут ми вписуємо потрібну інформацію та вказуємо категорію товарів. І після заповнення натискаємо зберегти. Ваша збережена картка товарів відобразиться у бібліотеці модулів. І далі ви можете використовувати її в ваших інших повідомленнях. Тепер давайте розглянемо, як же відредагувати зовнішній вигляд блоку товарів та зберегти цю картку товарів як модуль, щоб використовувати в інших розсилках. Ми можемо обрати лист, у якому вже додані наші товари, або перетягуємо цей блок у шаблон. Відкриваємо меню структури та перетягуємо пусту структуру у лист. І бажано, щоб контейнерів у цій структурі було стільки ж, скільки у блоці з нашими товарами. Місце, куди ви будете додавати структуру, значення немає, бо потім ми її видалимо. Тепер клікаємо на блок «Товари» в листі та переходимо на вкладку Товари. В розділі Картка товарів скопіюємо назву модулю, який ми використовуємо. На панелі ліворуч відкриваємо модулі. І на вкладці Мої модулі шукаємо потрібний нам модуль. Якщо ми не можемо знайти наш модуль, то треба пошукати його у вкладці Загальні. Тепер перетягуємо модуль до структури, яку ми додали на початку. Натискаємо на товар і можемо вносити необхідні зміни. Наприклад, давайте змінимо колір кнопки. Якщо вам потрібно змінити валюту та формат ціни, то треба залишити запит на пошті нашої технічної підтримки. Тепер після внесення змін у модуль треба його зберегти. Ми натискаємо або зберегти, або оновити внизу на лівій панелі. При оновленні модуль автоматично змінюється і в бібліотеці, і в нашому листі. Якщо наш модуль саме створюється, а не оновлюється, то блок в листі треба буде оновлювати вручну. Повертаємось на блок Товари. Натискаємо Замінити у розділі картка товарів і обираємо модуль картки товари, який ми тільки що зберегли. І бачимо, що всі наші зміни було застосовано. Всім гарного дня та вдалих розсилок.